Жарти закінчились, і сьогодні ми будемо вирощувати баобаб у домашніх умовах. Можете подумати, що я зовсім вже збожеволіла зі своїми екзотичними рослинами, але в принципі це реально зробити, і люди дійсно його вирощують у горщиках. Лайк, якщо також думали, що насіння баобабу буде набагато більшого розміру. Воно дуже тверде, і перед замочуванням його у теплій воді бажано пошкрябати зверху наждачкою або пилочкою, для того, щоб допомогти волозі потрапити всередину. Замочувала я їх цілу добу. Після цього оболонка стала м'якою, і я змогла її зняти для того, щоб пришвидшити проростання. Це не обов'язково, але без цього насіння може пролежати у землі навіть декілька місяців. Далі висаджую його неглибоко у ґрунт і зверху поливаю. З моменту посадки пройшло всього два тижні, а я вже побачила перші всходи. Головне тепер його не заливати, тому що у природі баобаб росте у посушливих саванах, де температура може досягати до плюс сорока п'яти градусів. А секрет його виживання у стовбурі, який може накопичувати до ста літрів води.